Єновина, друзі. Міністри Міндіча не підпорядковувались Зеленському та чому Міндічу кінець. Дослухайте до кінця. Стефанішина, це наша посолка в США, в ефірі американського телеканалу виправдовувалась за корупційний скандал, розкрадання в енергетиці і казала, що вона на зв'язку із конгресменами і сенатом і всім пояснює, що добре, що працює НАБУ і САП, хоча за Стефанішиною корупційний шлейф, і вона теж має нести відповідальність. І саме основне, що вона сказала і намагалась виправдати Зеленського, вона сказала, що Зеленський, ну, не міг впливати на міністрів, тому що вони йому не підпорядковуються, тобто вони вже спригують. Свириденко винна як прем'єр-міністр, тому що це її підлеглі. Хоча Міндіч посилав смс-ку Зеленському, щоб той зустрівся з Галущенком, щоб знайти йому іншу посаду. Ну так зразу зрозуміло, хто вирішував. Вирішував Зеленський, це ж об'єктивні речі. І знаєте, як це виглядає? Це виглядає по-дурному смішно, тому що американські журналісти передивляться цю прослушку і скажуть, що це неправда, що посолка обдурила їх, тому що всім під час військового стану в нашій державі керує саме Зеленський. І цього робити не можна, тому що ми тільки погіршуємо наше становище. І в такій ситуації хоча б треба промовчати, хоча б мати розум, просто промовчати. Ну, вона ж не буде говорити, що там винен Зеленський. Ну, промовчати хоча б для того, щоб не підставляти державу України, яка в тяжкій ситуації. Зараз же є новина, що європейські країни поділилися. Послухайте, одні кажуть, так добре, що спрацювало НАБУ та САП, треба підтримувати Україну, поділилися, тобто на пів. А другі кажуть, це Політіко написало, що реально, реально, ну, без гарантій грошей давати Україні не можна. Добре, що спрацювало НАБУ та САП, але потрібні гарантії. А гарантії це що? Це треба віддати повністю суб'єктність керівництва міністерствами, енергоатомами і всіма підприємствами, з яких вони крадуть, щоб Європа це контролювала. А це що означає? Що скоро Європа буде контролювати повністю нашу державу і нею керувати. А Європа хоче більшої мобілізації, вони про це прямо говорять. Чому Міндічу кінець? Вийшло інтерв'ю на «Українській правді» керівника НАБУ та САП, і найцікавіший фрагмент, вони кажуть, що от в тій юрисдикції, куди йшли гроші, крім одної терористичної російської, ну тому що вони і в Росію, виявляється, гроші направляли, ну ці Міндічі і ця банда їхня. Так от, всі вже до них звернулися правоохоронні органи і готові працювати, блокувати ці всі рахунки, гроші. І тому я кажу, що Міндічу кінець, тому що коли стоїть хай в Сенаті, в Конгресі, в Європі, то в Ізраїлі теж ніхто не буде, знаєте, закривати очі і казати, ну да, це наш громадянин, так, він розкрадав на крові, але ми будемо його захищати. Його затримають і побриють, це ж зрозуміло, а потім віддадуть Україні. До речі, керівник НАБУ припустив, що його можуть передати так само, як депутата з Дубая. Пам'ятаєте, що він хотів сам приїхати в Україну? Так і Міндіч це зможе захотіти. Ну і взагалі, після такого скандалу він не може виїхати з Ізраїлю хіба в українську в'язницю. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля є новини, йдіть підписуйтесь.